Виключилося все в мене, що було. Доброго, доброго вечора. Показала, показала, і де воно там зникло. У мене 23 число, субота, вийшли погуляти вечором. Такі якісь тучі находять інтересні. Там сонце он еле-еле пробивається. Так, цікаво, як ми його зараз увеличимо трошки, щоб його ярче було. О, видно, да? Ага, оце якісь тут тучки такі інтересні, да, бородаті якісь. І оце я тут показала дом. Це ми на окраїні. Там магазин он нето стоїть, вивіска вон туди до магазинів, як ми ходимо по вулиці, а це окраїна. То вниз туди пішла з гори, там домики, там є посад, далі туди є в ету. <clears throat> А це ось типа посадки. Чи ліси, чи посадки. Ну, тепер, оказується, можна проходити зараз. Отут дорога на Альмштадт. Дорога. А вот, дуже інтересно, що тут для пішоходів є ось дорожка. Можна ходити. А там що не знаю, що ще ми там не ходили. Ну, такі тучі інтересні. Думаю, хоч тучі познімати, що ли. А то так. Ходиш, скучаєш, робити нічого. Їсти, варити, помила посуду та й опять. І опять то же саме, опять то же снова. Коли вже там наші хлопці попалять бензину весь, та щоб закончилась та проклята війна. Щоб вони вже всі, ой, щоб не доїхали. На велосипедах побачила, он велосипед, парень поїхав. На велосипедах. Кажу, тепер будуть до нас воювати, бігати чи їздити. Ой, без бензина. Зарази такі. З тої сторони все время я ходила і знімала багато. А з цієї сторони ніколи. Я це вийшла на вечір, не знаю, як воно буде видно. Може, треба було яркості більше додати, щоб у мене було ярче. Ну, не додаю. Ні, додавалося само, яркость непогано виставлена. Так просто, ну, яке накрутила. Таке цікаве яке, да? Яке? Це я увеличила, а там можна що угодно придумати, як воно там. Да? І чо-то воно.
Темнувато буде, да? Темнувато. І мало дуже, 3 минутки. Так що, а отож я там ходила з тої сторони, знімала сюди. Там дорога теж ходила, і на лавочки ми там сиділи. То все з тієї сторони, на ту сторону. А це треба і сюди ще пройти, подивитися. Он іде дорога прямо через мостик, в Альмштадт. А отут туди в лісок, лісопосадка, тут лісів немає, я не знаю взагалі. Он поїхала вниз то до тої дороги. Hello. Машина їхала, їхала, остановилася. Ну, тут усі знають, не знають, тут усі німці, всі кажуть «hello, hello, hello». Наші, як ідуть українці, не здороваються, чи росіяни там, чи як. Ну, нашої нації, можна так сказати, як славянського обличчя. То не здоровкаються, то вже понятно хто. А німці всі здороваються, знають, не знають, як в деревні. Ну, в деревні ж знають, да? А так ідеш, ніколи не здороваються. Надо подивитися, що там на тій стороні, що там за постройки такі, інтересно. Там ми ходили туди один раз. Там теж типа воїнські часті, що то не знаю, там такі дома бывшие. Бывшие. Главное, вон там аж крани стоять. А що ж там таке, що там крани стоять? Мабуть, же ж якась постройка там є, да? Крани, он, бачите, жовті. Я там ще дорога, он. Туди можна теж ходити. Мабуть, якесь село. Надо зараз подивитися. Зараз подивитися треба трошки. Зніму, покажу. А там вон кукурузка хороша. <laughs> Я одну зірвала, зламала, пройшла 20 минут. І то, мабуть, 20 не поварилася. Така сочна, бризгає. Вкусна. В магазинах я не бачила, щоб така була кукуруза. А тут от кусочок, мабуть, зерна посадили. А тут на склоні трава. І оце так ідеш, то там лаптик, то там клаптик, он, там поорано, там кукуруза. Ну, дорога там теж є, да, можна. Оце ж туди в обход по селам можна й туди пройти.
Там уже, мабуть, немає ярків таких, оце тільки ярок такий. Це дорога йде до Шторцингена, до желізної дороги. Це спускається. Ось ми тут написано. Бачите, як Зігмарінген 17 кілометрів, а Шторцинген 4 кілометри. Це якраз до желізної дороги поворачує. А то Альмштадт 16, да, туди дуже далеко. А це раніше село Фронштейтен. Так що такі от діла. Оце отак вийшли погуляти. Дорога та треба буде. А де ж там переходити? Це поверху треба буде йти, щоб піти туди. Не хочеться вниз спускатися. Ну тут хоч пішохідна дорожка іде. І вона там десь унизу обривається. Или може підемо туди, Вась? Підемо туди? Да. Зараз подивимося, де тупик. А там машини їздять, мало їздять. Он поїхала машина. Вон аж де сверкають огоньочки. Угу, віляє. Туди-сюди, вон поїхала, завернула. Ото туди ми там ходили, звісно. Ми в отій посадки отам лазили, там такі чащі, гущі. Ми хотіли грибів там знайти. Ну, мабуть, рано ще за грибів, так що будемо. Ладно. Петрович сказав, що там тупик. От машина відтіля. То туди поїхала, то відтіля їде. А це тупик для чого? Тут, мабуть, на поле з поля виїжджають на поле з поля косити коли. І оце ж заїжджають сюди з дороги, мабуть. Щас я. Ага, убедюся, так сказати. Убедюся. Вот, там поле видно. І оце тут є низ, он дорога до Шторцингена. А це можна піти так, я не знаю, мабуть, кілометра півтора буде туди до нашої дороги, де можна піднятися за отими деревами, можна піднятися і до нас підійти в центр села, в центр Штетана. Ага, тут он вже маленька сокращається. Ну, мені а вон там з собакою людина гуляє, дівчинка якась. Вон за этою. Зараз я наведу, вона вийде під знаками. Вон ходить дівчинка з собакою. Ага.
Та, оце ж так. Ну, я сюди ще не ходила, правда, інтересно. Вась яка дороги немає, ну тут фактично є дорога. Є дорога, бо це тут косити їздять на тракторах. І там розвилочка непогана, вліво, вправо. Ну, ладно. Підемо. Люди ходять. І далеко ходить ото дівчинка. А де ж вона там переходить? А де ж тут перейти можна? Там нема переходу. Там дівчинка з собачкою йде. Підождем, поки вона вийде. Ну, все, показала, які тут краєвиди, можна гуляти. Є де гуляти. Є де гуляти. Тучі знімати. <laughs> Тучі знімати, да, які? Ну все, пока-пока. Пока-пока. Підемо далі гуляти, а то вже 10 минут. Пока-пока.